Це яка красота. Така кафешка. Прийшла по ділам. Та щоб не знімати гори. Штучка. Така кафешечка. Тільки що тут стояв е, мужик курив. Там до мусорка. Він пішов і викинув бичок сюди. Оцей стік. Ну, я думаю, він просто не замітив мусорку. Але, ну, якось не знаю, мені жалко туди викидати, якщо от є мусорка. Привіт всім. Їду в село. Їдемо в село. Зараз зустрінуся зі своїми котиками. Якісь необичні впечатлення. Сказати, щоб я заскучала за селом, то ні. А за котиками да. Ще візьму свої речі, так як я маю зараз займатися вдома, то мені треба для фітнесу рол мій і коврик треба. Щось дітись візьму. Таке. Чекаю, зараз робиться страховка на машину. Зробиться страховка. Вікна запотіли всі. Вікна запотівші такі. Туман сьогодні на дорозі, дуже туман. Хоча приїхали, ну тут теж туман.
Мухтарчик. Що там? Привет! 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 Мяу.
Я вже тебе забув.
Мяу.
Десь, бач тебе.
Це тут за репортери приїхали.
А ти відео знімаєш?
Я котика знімаю.
Привет.
Чайчик.
Алена.
Що це бабці? Вона такий чай, а і ти любиш чай.
Конфеты. Ну це що, горілка?
Да.
Іди, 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 зайчик мій. Вибери горілку, дай конфеты. На.
Та ні, у нас є там куча чаю. Бусинка. Ні.
Ой.
Вот така сонька. Світить очки, да?
Вже цих нормально. Ні, по всій їздили. Такого, знаєте, ну, е, виїжджають, наприклад, чоловік жінку сваряться, там, тьоща з зятем, ну, коротше, такі от, сімейні всякі ці.
Добрый день.
Пари.
Наши вы все накупили конфет, тут что
Добрий день.
Буся.
дети маленькие.
А це Альона е, знає, що ви любите щось
Бусинка.
М, Люди.
таке.
Я тебе листовку сделаю.
Чайчики.
Ну, брали сюди, включиться на Донецьк, Краматорськ, бо ну, позавчора вже говорили, що пару чоловік привезли вже трьохсотими, деякі там, ну, ок, ок, ну, ці, окружили, кілька навіть вже двохсоті.
Що, ходиш?